Вітаю всіх, хто зайшов в гості мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогоднішнє відео буде присвячено виробам потужного підприємства, фарфорового підприємства нашої України. Це Київський експериментальний кераміко-художній завод. Воно буде не довгим, тому що буде фігурувати всього-навсього лише один набір. В дев'яносто третьому році Київський експериментальний фарфоровий Київський експериментальний кераміко-художній завод було приватизовано і під назвою ДЕФА з двома буквами Ф. Розшифровувалися як деколь, скорочено, фарфор і фарб. Все ж таки на той період часу державна частка зберігалася в дев'яносто третьому році ще десь біля четвертини двадцяти п'яти відсотків. І в подальшому вона була викуплена повністю працівниками, колективом, колективом даного підприємства. В той період часу Київський експериментальний художній завод активно співпрацював і експортував свою продукцію з Німеччиною. Спочатку Ге Де Ер, Німецьку Демократичну Республіку, в подальшому і Еф Ер Ге. Відправлялись, що, що саме відправлялось? Чашки. Да-да-да, німці купували у нас чашки. І я хочу сказати, що дійсно форми чашок Київського заводу були досить таки цікавими, і я не дивуюсь про те, що така продукція закуплялась у нас, у нас німецькими партнерами. Я вашій увазі сьогодні представляю набір. Це набір, можна називати набір для компоту, набір для узвару та, власне кажучи, для молока. Як кажуть, хто на що гаразд. Хто автор форми цього набору, я не скажу, однак в дві тисячі третьому році є відомості про те, що активний випуск оцього набору було розпочато на даному підприємстві. Ось, наприклад, я покажу вам одне фото. Ось зверніть увагу, бачите, живописний цех, дві тисячі третій роки, і ось кувшин із цього набору. Бачите. Так, а тепер ми перейдемо безпосередньо до огляду чашок. Шість чашок в цей набор входило. І погляньте, яка красива форма. Е, ручка. Ручка доволі таки складна, рельєфність іде ось поверху цієї ручки. Е, хвилястий такий верх. Бачите? Рельєфність красива дуже понизу.
Ось. І такі ребристість іде по всій формі. З однієї і з іншої сторони і рельєфність, і малюнок однаковий. Клеймо ми бачимо Київ, Made in Ukraine, тобто це вже видно, що період незалежної нашої України. Перший сорт. Звичайно, в той період часу ціна не ставилась, тому е, скільки коштував такий набір, е, я не можу вам сказати. Так от, повернемося ще раз до оформлення. Погляньте, красивий малюнок, троянда така насичена, троянда досить немаленька, досить така величенька. Є тут пуп'янок і всередині ручки, хоча не досить добре його можна розгледіти, але однак ми бачимо і всередині ручки ось таке оздоблення. Однак, зверніть увагу, ну навіщо було робити, та ще й люстр, застосовувати оцей такий грязнуватого кольору ось тут. Якби його не було, ця гірлянда на одному із ребер форми чашки, то я вважаю, що краса цього виробу жодним чином не була б втрачена. А тут навіщо на цьому красивому, дуже рельєфному узорі? Ну навіщо було ліпити ще оці е, люстрові якихось е, візерунки? Ну, я вважаю, що окрім того, що <clears throat> не хочу сказати щось грубе, ну, недоречно, так скажімо. Недоречно оцей люстр був застосований. Достатньо було білим залишити оцей рельєфний узор і е, оздоблення у вигляді троянди. Не говорячи вже про те, що та широка стрічка. Мало того, що це все гроші коштувало, але вони, не знаю, на що дивилась художня частина, однак вони не красили ці вироби от оздобленням люстром от на цій чашечці. Не знаю, напишіть в коментарях, яка ваша думка. Так от до цих шести чашок ішов краса, красавчик, нічого не скажу, зверніть увагу, який здоровезний. Я скажу, не, не, не скажу вам, на скільки літрів, однак він досить такий, можливо, навіть і три літри рідини поміщається. Дуже красива форма, погляньте. Дуже і дуже гарна форма.
Кришечка тут, вона без тримача, але погляньте, ручка у вигляді такої квіточки. І знову цей люстр. Злить мене він. Така ж сама ручка, як і на чашках. Бачите, оздоблення. Дивіться, е, бачите, під ручку таке оздоблення. І отож тут уже краще можна розгледіти оцю ребристість повздовжню по всій формі даного кувшина. І якщо ми бачимо на чашці тільки одна троянда, так на кувшину є пуп'янок, бутончик троянди, а потім уже е, ціла квіточка. Таке красиве люстрове оформлення по горловині кувшина і красивий рельєфний постамент. Бачите, скільки рельєфу, досить складна форма. Досить складна форма. Те ж саме ми маємо, ой, те ж саме ми маємо клеймо. Це говорить про те, що продукти, е, прошу пробачення, продукція готувалась для експорту. Ось такий красивий набір із кувшина і шести чашок я вам сьогодні показала. Я думаю, що сподобалось. Вірніше, повинно сподобатись вам моє відео, а про це я дізнаюсь, коли ви мені поставите вподобайки і напишете про це в коментарях. На сьогодні все. Всім миру та добра і до нових зустрічей на моєму каналі.